Спалахи фотокамер, десятки усміхнених людей та низка різножанрових фоторобіт. Сьомий міжнародний салон «Фотофернісаж на Покрову» відкрито. Наше місто ще за царських часів мало 7 ательє та 7 фотосалонів. Тому з місцем проведення організатори виставки довго не думали. Дубенський замок чудово підходить для таких заходів. Має великі та просторі зали, де можна продемонструвати глядачам якнайбільшу кількість фоторобіт.
Подорожуючи за кордоном в різних містах, я бачив, що маленькі міста, там в нас провінція слово це образливо чомусь вважається, а там навпаки, там вони мають в рівних умовах і в маленьких містечках кипить культурне життя. Також проводяться виставки, також проводяться різні фестивалі. І чому б не показати в Дубному?
Участь в конкурсі взяли представники 46 країн світу. Гран-прі здобула світлина відомого аргентинського фотомитця Рауля Віалби, яка підкорила серця більшості суддів. Сергій Коваль, генеральний директор компанії «Лейка Україна», роботи якого також представлені на конкурсі, займається фотографією лише 4 роки і полюбляє працювати в журналістському жанрі стріт-фотографії.
Фотография с цветами – это вдохновение, которое нашло на меня в кафе. То есть фотографии эти отображают мгновения жизни, которые неповторимы и которые мы больше никогда не сможем увидеть или запечатлеть.
Усі представлені фотографії були поділені на секції, зокрема такі як вода, портрет, спорт, фотоарт та природа. Остання з них найбільше припала до душі відвідувачам виставки.
Подобається багато про природу, коли ми хочемо своє середовище все-таки більше на нього звертати увагу, щоб воно все-таки було краще.
Мені дуже сподобалися ці картини. Я просто ніколи не бачила таких гарних птічок.
Мені сподобалася там арктична серія, там, де пінгвіни. Дуже такі цікаві роботи є. Підводна серія.
Микола Тимкалюк – львівський фотомитець, професії уже більше 40 років. Працює у жанрі портрет, натюрморт та в стилі ню. При створенні своїх робіт найчастіше користується плівковим фотоапаратом.
Основи моєї перевага – це однозначно плівка, плівкові технології. Я над цим працюю і з кожним роком на фоні цифрових технологій плівка стає однозначно елітною, дуже вишуканою, дуже зображення плівкове ні в яке порівняння з цифрою.
На фотовернісажі відвідувачі не тільки мали змогу оцінити світлини кращих фотографів, а й поспілкуватися із ними. Виставка діятиме протягом 20 днів, тож усі бажаючі зможуть побачити знімки, зроблені в різних куточках світу.